Привіт! Я Алекс, а я Іван. І сьогодні з вами Веселкова ігротека! Для вас ми підготували нову гру. Вона називається Гаряча картоплина. Картоплиною може бути будь-який предмет або іграшка. Ми пропонуємо м'яч. Гравці стають у коло. До речі, гравців може бути безліч. Лічилкою обирається командир. Сорока ворона на дубі сиділа, бо ярів лічіла. Калина, малина, суниця, чорниця, в'яз, той буде князь. Я командир. Командир відвертається і починає відлік. Один, два, три, чотири. В цей час м'яч передається від одного до другого. Хто випустив м'яч, повинен підняти його і продовжити передавати. Коли командир подає сигнал Стоп, то у кого м'яч? Виходить з гри. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, стоп. Передавати предмет треба швидко, не затримуючи в руках нібито гарячу картоплину. П'ять, шість, сім, вісім, стоп! Один, два, три, стоп! Один. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, стоп. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, стоп. Останній, хто залишився, стає командиром. Гра триває далі. Один, два, три, чотири, п'ять, стоп! Тридцять, тридцять, п'ять стоп. Два, чотири, шість, десять, стоп! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять стоп. <пілляє> Грайте з нами! До побачення! По